Сіренький Samsung A тридцять два, ціна три тисячі вісімсот, непоганий по стану. Є легкі-легкі царапки, але не суттєві. По ободу також присутні потертості. Тут іде Type-C роз'єм, також є роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий зі всіх сторін. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон А тридцять два на тринадцятому Android по пам'яті. Тут досить гарна камера, чотири гігабайти оперативна пам'яті, пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Камера ось така задня, доволі гарненька камера. Е, так, покажу ще. Е, засвітів, просвітів немає ніяких. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.